Страхів. Коли ми маємо певні страхи, то ми, відповідно, на ці страхи притягуємо і ситуації. От чим ви наповнені, якщо ви наповнені, от як по шуту, ну окей, я беру, пробую, а там що будь, що буде. При цьому ви в довірі до того, що ви робите. Це не говорить про те, що ви не можете ставити стратегію чи плани. Чому ні? Але легше до цього відноситися. Не в тому плані ми будуємо плани і стратегії для того, щоб це обов'язково вийшло. Просто для того, щоб заякорити ваш фокус уваги на тому, що ви хочете досягти. Бо ваші страхи можуть вас збивати. Тому це зараз іде обнулення, але ж пам'ятаємо, що не буде це зроблено за вас, якщо ви не змінюєте цих певних реакцій. Далі, дивіться, такий момент. Ви можете рухатись уперед, і перед вами розкриваються всі дороги, але тут відлюдник. Якщо зчитувати цю зв'язку карт, то мені йде так, що ви можете до чогось бути ще все-таки прив'язані.